Під час судового засідання у Ленінському суді Кропивницького підозрюваний Дмитро Воронько та його адвокат заборонили себе показувати. Від коментарів відмовилися. Адвокат звернувся до судді з проханням провести закрите засідання.
Буде стороною захисту надаватися відомості про особисте сімейне життя мого підзахисного, його дружини, тому і відносно стану здоров'я, що є неприпустимим розголошення цих відомостей стороннім особам і не є вони публічними. Щодо відомості, мій клієнт надав дозвіл розголошувати тільки суду, працівникам прокуратури, іншим особам і його дружина такого дозволу розголошення таємниці їхнього про стан їхнього здоров'я не надавали.
Суддя Олена Лук'янова клопотання адвоката задовольнила частково.
Проводити е, судовий розгляд даного клопотання у відкритому судовому засіданні за виключенням е, проведення е, процесуальних дій щодо дослідження, заявлення клопотання та дослідження відповідних наданих захисником підозрюваного матеріалів. В цій частині судове засідання буде проводитися в закритому режимі.
Прокурор Володимир Лещенко зачитав, що з'ясували слідчі.
двадцять п'ятого нуль третього дві тисячі двадцять першого року Захарчук, будучи біля власного будинку, зустрівся з військовим комісаріатом Онуфріївського, комісаром Онуфріївського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Вороньком. В ході вищевказаної зустрічі Захарчук передав Вороньку кошти в сумі дві тисячі доларів США за вирішення питання щодо виключення військового обліку у зв'язку з визнанням останнього непридатним до проходження строкової військової служби у Збройних силах за станом здоров'я та видачі йому тимчасового посвідчення військового зобов'язаного з відміткою про непридатність до військової служби.
Підозрюваний Дмитро Воронько провину визнав частково.
Визнаєте себе винним?
Після повернення з нарадчої кімнати суддя зачитала рішення.
Застосувати відносно підозрюваного Воронька Дмитра Віталійовича запобіжний захід у вигляді домашнього арешту на строк до п'ятнадцятого дев'ятого двадцять першого року.
Прокурор Володимир Лещенко каже, такий запобіжний захід обрали всім трьом підозрюваним.
Їм обрано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту строком на два місяці, ну, з можливістю, з покладенням обов'язків не покидати своє приміщення цілодобово.
На цих фото Служби безпеки України ви бачите момент затримання підозрюваних напередодні.
Налагодили так звану схему е, вимагання та отримання грошових коштів за е, непроходження військовозобов'язаними військової служби. Тобто за дві тисячі доларів США вони видавали так звані білі військові квитки. Зловмисникам повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста шістдесят вісім Кримінального кодексу України. Ця стаття передбачає позбавлення волі терміном від восьми до дванадцяти років з конфіскацією майна.
Наступне судове засідання відбудеться після завершення досудового слідства. Антоніна Крейтор, Нікіта Шендеровський, Валерій Клюєнко. Новини на Суспільному. Кропивницький.